Привіт усім, просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні говоримо про SEO для IT-компаній. Що працює сьогодні? Розберемо тренди, рекомендації, а також конкретний приклад. Підпишися на мій канал "Просто про маркетинг", де я ділюся власними думками по темі маркетинг в IT. Також підписуйся на мій telegram-канал "Маркетинг в IT" і на мою персональну сторінку в LinkedIn Саша Кривоцюк, де я частіше ділюся власними думками, чим публікую відео в YouTube. І на правах реклами, якщо тебе цікавить консультація, менторство чи послуги з SEO для IT, всі посилання в описі під відео. Тепер переходимо до теми відео. Отже, почнемо із трендом. По-перше, Google змінився і він постійно змінюється. І щоб краще візуалізувати цей тренд, я взяв, заскрінив пошукову видачу по ось такому запиту SEO для IT. І розберемо мій проект, власний, просто про маркетинг, щоб краще візуалізувати, що я мав тут на увазі. Так, в мене все попливло, зараз хвилиночку, забули. Отже, в чому зміни? Якщо ми введемо цей пошуковий запит або по-іншому, але щоб зміст словосполучення залишався той самий, смислове навантаження. І цільова аудиторія, яка мені цікава, вона може вводити такі запити, це українські представники українського IT-бізнесу, які можуть вводити цей запит, тому що це якби джерело лідогенерації. Так ось, що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, як змінилися пошукові результати. Перше, що ми бачимо, по-перше, з'явилися AI Overview. Якщо не помиляюся, на початку 2024 року це в англомовному сегменті реалізували, а в Україні трішки пізніше. Тепер частина пошукових видачі, користувач може взаємодіяти із швидкими відповідями без переходу на цільові сторінки. Слідуюче, рухаємося далі. PPC-шка. Нічого нового, раніше так і було. Далі, релевантні відео. Та що ж таке? Що воно в мене все попливло? Далі. People also ask. Секція, де також користувачі можуть клікати і вже переходити на цільові сторінки, тому що там формується питання-відповідь і посилання, звідки інформація взята. Далі, класична видача. І якщо розібрати у розрізі просто про маркетинг, тепер дивимося, де користувач в топі може взаємодіяти із моїм контентом. Так, перше, AI Overview. Справа ми бачимо посилання, звідки згенерована ця швидка відповідь. І тут серед цих посилань є моя цільова сторінка. Ось вона, взяли картиночку, і ось вона поміщена. Дякую AI Overview за довіру. Дуже ціную. Тільки непонятно, чому на російській мові. Ей, ви чого? Давайте ми це все прикриємо. Російська, до побачення. Далі, PPC. Мене там немає, але це не проблема для бізнесу будь-якого налаштувати PPC-шку і бути ось тут десь, і користувач може також переходити на цільові сторінки через PPC, через Google Ads. Слідуюче, релевантні відео. Дивіться, в топі. Частина користувачів хочуть подивитися відео, і Google генерує в секції релевантні відео. І одне із моїх відео, воно в топі. SEO для IT, основи пошукової оптимізації. Взагалі там є серія цих відео, але час від часу Google то одне показує по цій темі, то інше. Але є моя присутність. Тобто це вже 1, 2, і 3. Тобто 3 місця. Ще де б я міг би бути в майбутньому, PPC-шку міг би налаштувати, міг би все робити для того, щоб я також з'явився ось тут в People Also Ask. Загалом 5 місць, де користувач може взаємодіяти з брендом. Не одне, як класичне SEO говорить, ми все робимо для того, щоб зайти в топ. А ми бачимо, що є різні варіанти, є різні підходи, як можна пробратися в топ без класичного SEO. І це тренд. І що я тут написав? SEO-стратегія має включати не лише просування цільових сторінок, а й оптимізація під AI Overview. Релевантні відео генерувати для того, щоб появлятися в секції. Це People Also Ask, PAA, PPC реклама і так далі. Тобто ті місця, де користувач може взаємодіяти з вами в топ-10. І я це називаю SEO-стратегія за, ви поняла, рати пошукову видачу. Тому що ви робите все для того, щоб користувач міг бачити вас в різних місцях. І це збільшує вирогідність взаємодії користувача із вашим брендом. І не потрібно тільки думати, як пробратися от за рахунок SEO-шки класичної в топ з цільовою сторінкою. Рухаємося далі. Пошук інший. Наступний тренд. Що я тут написав? Появилася альтернатива Google, ChatGPT, Gemini, Copilot, Perplexity AI. Не потрібно бігати між сайтами, за тебе все зробили AI. Тобто є на вашій стороні інтелект, який збирає, аналізує і підготовлює вам відповіді. І це зовсім інший паттерн, набагато простіший і якісніший. Раніше ви взаємодіяли з різним контентом, шукали інформацію, переходили на різні цільові сторінки. Прийшов AI-асистент і за вас це робить, і ви тільки споживаєте готові відповіді і всі щасливі. Далі, є ще таке передбачення, що за наступних 2 роки 25% інформаційного пошуку перейде з Google до ChatGPT, Gemini і інших AI-асистентів і пошукових систем. Багато хто заспокоює себе діаграмою, де видно, що у 2024 році в B2B сегменті 85% пошукового трафіку займає Google, а лише 3,2% ChatGPT. Я це неодноразово говорив і показував. Ось якщо повернутися до матеріалу попереднього відео, ось багато хто тішиться, от подивіться, в 2024 році 84% за Google, а за чатом GPT трішки більше 4. І що я тут говорю? Що я тут пишу? В 25-му році і ха-ха, сміються вони. Копнемо глибше, і тут я навожу приклад, у мене також є скріни, що 25 років тому в Google, коли Google тільки розвивався, в нього частка пошукового трафіку була 7,8, майже 8%. Зараз 85, було 8. Я говорю про те, що у зв'язку із розвитком AI-асистентів, зараз 2025 рік, чи в якому ви році ви будете дивитися це відео, це ера розвитку AI-асистентів, які набагато краще працюють і набагато краще шукають інформацію. Це набагато простіше. Я пишу, що 25 рік для чата GPT – це як 99 рік для Google. Тобто зараз для чата GPT він забирає невеликий пошуковий трафік, але все більше з кожним роком люди будуть переходити на ось цей простіший метод пошуку інформації, тому що на вашій стороні працює інтелект. Вам не потрібно ходити по Двом-трьом сайтам, щоб сформувати відповідь на якесь питання, за вас це робить інтелект. Тому що це більш ніж генерування релевантних сторінок. Для Google це що? Це генерування релевантних сторінок, а потім ви вже йдете за інформацією на різні цільові сторінки. AI-асистенти і чат-боти, вони по-іншому працюють і за цим майбутнім. І хтось скаже, та ні, нічого не буде. Я впевнений, що є аудиторія, яка надалі буде використовувати Google, але я рахую, що це еволюція, еволюція пошуку. І якби б це не працювало, то в мене, напевно, питання до вас, чому їжу ви зберігаєте в холодильнику, а не в погрібі? Або чому прання відбувається у пральній машині, а не біля річки, як колись там терли ручками, якось там стирали. Тому що світ змінюється, світ покращується, і якраз AI-асистенти – це те, що покращує пошук, робить його простішим і за цим майбутнє. Наступне. Контент-маркетинг не для лідів. І взагалі ефективність контент-маркетингу падає, поясню чому. По-перше, що я дуже часто в своїх відео говорю, що сайт із тисячма користувачами на місяць пошуку може більше краще генерувати лідів, чим сайт із 10 тисячами. Це я говорю із практичної сторони, тому що трафік не дорівнює кількість лідів. Є таке поняття, як якість трафіку, і не можна порівнювати лише кількісною величиною ось переходів, тому що немає кореляційного зв'язку, що до вас, наприклад, прийшло 1000 користувачів, ви от з цього згенерували там 10 лідів, якщо в 10 разів, то у вас і кількість лідів збільшиться. Ні, тому що є поняття як якість трафіку і якість користувачів, які якість користувачів, не будемо казати, окей, трафік. І дуже часто IT-компанії пишуть ось такі інформативні статті, я взагалі не розумію, для чого це роблять. Я взяв так, наприклад, що таке сосиска в тісті, хтось там пише, що таке MVP і так далі, які бувають, яка різниця між тим і тим і так далі. Це все інфо-запити, які не приносять лідів. Вони можуть мати високу частотність, але вони не мають якості, яка приведе до лідогенерації. І я взяв скрін із EPAM. Я тут написав, що якщо ви не EPAM, от якщо проаналізувати успіхи в SEO по EPAM, от, наприклад, я взяв топ сторінки, які генерують найбільше трафіку. Ну, по-перше, на що можна звернути увагу, що найбільше трафіку генерує головна сторінка. Тут працює брендинг. Бренд. Всі, швидше всього, просто вводять EPAM, всі хочуть знати, що це за EPAM, і приходять на сайт. І це також говориться про те, що в сучасному світі пошукової оптимізації не одним інструментами SEO. Потрібно працювати над брендом. Про це я пізніше буду говорити. Далі, якщо подивитися, на які статті саме більше генерують трафіку, то ось, наприклад, ось така стаття, ось така стаття, ось така стаття. Я десь тут залишав посилання. Ну, це інфо статті.
Які, що там, це, що це таке, які бувають, чому, як і так далі, і так далі. Заходять якісь студенти чи хтось інший і просто читають і йдуть. А зараз із AI-асистентами це взагалі складніше буде, тому що такі відповіді будуть генерувати користувачі в AI-асистентах, і ви навіть не будете отримувати реферальний трафік, тому що багато інформативних пошукових запитів не супроводжується лінками, звідки бралася інформація. Ось, я що пишу, я тут не ображаю спеціалістів EPAM, у зв'язку з тим, що це велика компанія і там над цим працює команда із 50 чоловік спеціалістів, з 50 спеціалістів, які займаються різними напрямками, будь ласка, робіть. Але якщо ми говоримо про якісь невеличкі компанії чи середні компанії, для чого це робити, якщо я повторюся, що окрім трафіку ви нічого не отримаєте. І що я тут написав, щоб показати експертизу? Ага, для чого ви це робите, якщо ви не EPAM? Тут перше, можливо, ви робите такі статті для того, щоб показати свою експертизу, та ні. Ви просто переписуєте те, що багато вже в інтернеті. Ви свою експертизу, описуючи, що таке сосиска в тісті, які сосиски в тісті бувають, вони не показують вашу експертизу. Для внутрішньої перелінковки, ну, можливо, але є інші методи, як можна покращити внутрішню перелінковку за рахунок формування комерційних кластерів. Тому не потрібно ось такі інфостатті публікувати. Тому тренд в тому, що не потрібно витрачати багато часу на ось таке. Тому що я повторюся, що прийшли AI-асистенти, які забирають на себе AI, цей інформативний пошук. Якщо ми говоримо за Google AI Overview, то користувачі будуть вводити такі запити і відповіді отримувати зразу в пошуковій видачі без переходу на цільові сторінки. Якщо ми говоримо про ChatGPT чи якісь AI-асистенти, вони так само будуть вводити ці запити, будуть отримувати швидкі відповіді, будуть рухатися далі, і ніхто на ваш сайт не буде переходити. Тому ви і реферального трафіку не будете від цього отримувати. Наступний тренд, що SEO тепер можна називати не Search Engine Optimization, а Search Engine Marketing, тому що це більше маркетинг. І чому це маркетинг? Тому що пошуковий маркетинг, якщо ви хочете отримати успіх в пошуку, вам потрібно займатися і розумітися в стратегічному маркетингу. Ви повинні мати розуміння, хто ваша цільова аудиторія, підготовити ICP-шки, байери-персони, USP-шки, це унікальні торгові пропозиції і так далі, і так далі. Все, щоб заметчити, з чим користувач до вас на цільову сторінку приходить і що ви можете йому дати. Якщо цього метчу не буде, то у вас не буде лідогенерації. І потрібно розуміти, що зараз SEO-шка не пропозиції і про трафік, а про лідогенерацію, тому що будь-які компанії, вони роблять якісь активності з маркетингу для того, щоб отримувати лідів. Далі, пошуковий маркетинг – це пошук варіантів, як зайти в топ Google. Якщо є якийсь конкурентний пошуковий запит, не треба битися об стінку. Можна подумати, як можна обійти конкурентів з тими самими релевантними відео. Це буде простіше, можливо.
Далі, як отримати лідів, а не позиції? Про це я сказав. Аналітика, A/B-тести, тунелі, розбудова тунель, от як користувачі мають переходити на цільову сторінку, що вони мають далі бачити, щоб це все конвертувалося в лідів. Я тут пишу цільова сторінка, кейси, демки, контактні сторінки, попапи і так далі. Це все має займатися маркетинг, і якраз пошуковий маркетинг. Далі, важлива штука – це брендинг. Я не випадково показав EPAM, тому що за ними стоїть класний брендинг. Всі знають, що таке EPAM, всі гуглять, всі переходять на головну сторінку. І пошукова система про це знає, це дуже важлива штука. І колись я писав статтю в 2021 році про SEO-стратегії без сумнівів, і в мене такий був розділ, стратегія називалася «Сильний бренд». І класні слова, які я колись почув, так, сильний, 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 скролем, ага, SEO-стратегія «Сильний бренд». В одному із попередніх відео я вже говорив, що для пошукової системи збільшення частотності брендових запитів є сигналом, що ресурс набирає популярності. От важливість цих брендових запитів має свою лояльну аудиторію і заслуговує певних преференцій при ранжуванні. Ця закономірність спостерігається на сайтах популярних брендів EPAM. І класний вислів колись давним-давно я почув від Дмитра Бондара, засновник Буста. Хто не знає, що це за компанія, дуже відома українська компанія, вже можна говорити глобальна. І зараз на Захід це називається, раніше не Захід. Що він сказав? В нього запитали на онлайн-конференції, та-та-та-та, відповів на питання, як збільшити брендові запити. Ну, відповідь класна, банальна, проста, але в цьому секрет. Я нагадаю, що брендові запити – це пошукові словосполучення, які містять назву компанії бренду. Так от, Дмитро Бондар відповів, щоб збільшити брендові запити, потрібно побудувати бренд. Все. Пошуковий маркетинг, не SEO-шка, не лінки і просто дилема контенту. Це набагато складніше і цим треба займатися. Ці слова можна розглядати як мем або як істину. Я за другий варіант і цілком погоджуюся з Дмитром. Все, це 21 рік. Як вам таке? Тепер по рекомендаціям. Перш за все, що потрібно робити, це оптимізувати власний сайт під AI і LLM пошук. У мене є відео, яке я зовсім нещодавно опублікував, яке називається «Трафік чату GPT. Як підготувати сайт до AI пошуку». Ось Міро, по якому я рухався. Тут я також підготував три святі. Це певні напрямки, якими ви маєте притримуватись для того, щоб отримувати більшу згадку вашого бренду в видачі AI-асистентів, чи AI-чат-ботів і пошукових систем, а також отримувати більше реферального трафіку. Слідуюче, фокус на комерційну структуру сайту, формувати складні багаторівневі структури, які мають сторінки із рівнями деталізації, так звані формувати кластери, або можна говорити, що це нішовість сайту будувати. Чому? Тому що продають комерційні ключі, продає комерційний трафік. Вам не треба фокусуватися на оці інфозапити, щоб генерувати, можливо, трафік, тому що вам потрібні ліди. Фокусуватися на комерційну структуру.
Далі, нішування сайту. Важлива штука, тому що для пошукової системи нішування – це, перш за все, сигнал про те, що ви є експертом в цьому напрямку. Для того, щоб все зробити, вам потрібно формувати список сторінок під один напрямок. І це може краще спрацювати, якщо ви конкуруєте з іншими, тому що для пошукової системи є розуміння, що якщо користувач попаде на якусь сторінку, а у вас ще є ряд сторінок по цій темі, то для користувача це набагато цікавіше, чим він попаде на сторінку конкурента, в якої тільки одна сторінка під цей напрямок і все. Тому нішуватися – це дуже важливо. Більше того, якщо компанія має невеликий бюджет, то нішування – це просто must have, тому що не потрібно розпорошувати бюджет на висококонкурентні якісь запити. Беріть свою нішу і максимально бюджет, свій фокус саме туди, в один напрямок. Далі, експертний контент – важлива штука. Не потрібно переписувати те, що багато в інтернеті, діліться якимись унікальними штуками. Важливо для Google і для користувача щось нове. Тому якщо ви хочете мати успіх з контент-маркетингу, потрібно щось публікувати нове для інтернету. Ну і я тут говорю про вебінари, тому що в мене є окреме відео, це не відео, це запис вебінару. Кому цікаво, Юля і я дуже багато розказуємо, як генерувати, як переграти класних спеціалістів в компанії для того, щоб вони давали корисну інформацію.
Будьте активними в чаті і
В двох словах, хоча це вже інша тема відео, що якщо ви прийдете до якогось класного спеціаліста в IT-компанії і кажете, мені потрібен експертний контент, щоб написати статтю, то він вам щось там згенерує з ChatGPT, що ви там йшли собі і щось робили. А якщо ви кажете, прийми участь у вебінарі, то зазвичай ось якраз ці спеціалісти розуміють, що вони будуть говорити, вони не хочуть показатися аудиторії смішними, вони готуються, і потім на вебінарі діляться класним експертним контентом, ви потім робите транскрибацію і на основі цього пишете класні статті. Але не про це. І ще я класну картинку в Sora згенерував. Я Sora попросив, щоб показала спеціаліста, в якому маска, яка не дозволяє дивитися в бік. Ну, це я до таких SEOшників говорю, тому що є різні SEO-спеціалісти, які або вже пішли в маркетинг і вивчають аналітику, вивчають стратегічний маркетинг і розвиваються, а є класичні SEO-спеціалісти, які от бачать SEO-шку, це якийсь певний тунель, і от все, вони будуть тільки цим займатися. Тому важливо стати тим першим варіантом SEO-спеціаліста, який розвивається і стає Search Engine Marketer, тому що за цим майбутнє, тому що пошукова оптимізація – це перш за все про пошуковий маркетинг, а не про оптимізацію цільових сторінок. Тому що я попередні хвилини, де я говорив про тренди, говорив, що SEO-шка класична вже зараз це не про цільові сторінки і виведення їх в топ-10. Варіантів, як отримати користувачів з топ-10, збільшилися, тому варто розширити свій горизонт знань. На сьогодні це все. Якщо це відео для вас було корисно, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал, на мій telegram-канал, на мої соціальний профайл LinkedIn, профайл, можна так сказати, да? І на правах реклами, якщо вас цікавить консультація, менторство або послуги SEO для IT, всі посилання знизу. Зустрінемось онлайн, далі буде.